Один день на рік вода стає цілющою та життєдайною. Традиційно в цей день люди ходять до храмів та на водоймища, щоб зміцнити своє здоров'я на цілий рік. Сміливців, які наважуються в цей день зануритися в ополонку, з кожним роком стає все більше.
Сьогодні хочеться привітати всіх з цими хрещенськими святами. Хай Господь оберігає кожного, захищає, дає силу і очищення душі і тіла. Сьогодні, коли входимо в купальню для того, щоб окунутися у воду, не забуваймо, що ми не просто купаємось, що ми це робимо в пам'яті свята хрещення Господнього. Благовольно, з Христом, повільно, виважено. Хай Господь очищає кожного з нас, хай подає нам зцілення для душі і тіла. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Господи, і троїчне явилося поклоніння Отці, і Богу засвідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим.
Зі святом, як водичка.
Отлично.
Перший рік купаєтесь?
Мне лет десять подряд уже.
А чому вирішили взагалі перший раз спробувати?
Закаляться, очищаться. Ну, классно вообще, оздоровляет организм. Отлично.
Другий.
А чому вирішили взагалі поп- спробувати?
З батьком пішла.
А до цього моменту ви якось закаляєтесь, готуєтесь чи ні?
Просто спорт і все. Так.
А взагалі, як думаєте, це для здоров'я корисно?
Корисно, але ну, не всі готові. Є організми, в кого протипоказання, то не бажано, в кого нема протипоказань, чому б ні. Але треба трошки готувати організм до того.
Як е, доньку готували до цього?
Зовсім не готував.
Прикладом своїм показали, так?
Звісно. З десятого року купаюся. Все отлично, водичка тепла, сильно тепла. Ну, если вода плюс чотири, на дворі мінус два, то де тепліше? Конечно, у воді.
Доброго дня, як водичка?
Хороша.
Е, Перший раз купаєтесь?
Не, раз пятый уже.
А для чого саме ви це робите?
Для, да раздравливаюсь.
Не хворієте потім рік?
Не, хорошо все.
А як треба готуватись?
А треба вправи які-то зробити, себе настроїти тут, що це не, не, це не, не, не так. Тому що це очищення всього організму. Це духовне таке, лягаєте, все, вода забирає, тоді ти З тебе дуже гарно почуваєш.
А ви кожного року робите це?
Це другий рік. Да. Ну, це, а, а що просто дійшло самому, що це потрібно?
А чому?
Тож, якщо тут, тут сюди це не дойде, значить ти не, не, це, це не, не таке воно страшне. Як кажуть, очі дивляться, руки роблять.
А перший раз чи ні?
Четвертий. Четвертий.
Вже. А для чого саме ви взагалі це робите?
Не знаю, закаляюсь. І подобається, да.
Зі святом, як водичка?
Ой, зі святом і вас. Дуже класно, дуже.
Не страшно було?
Ні, я перший раз, ну так, дуже класно, дуже.
А готувалися до цього, якось закалялися?
Ну, трошки. Трошки закалялась.
А чому вирішили взагалі спробувати перший раз?
Ну, мені давно цього хотілося. І от нарешті сьогодні якраз вихідний день і так от дуже хорошо, всім рекомендую.
Всех желтоводцев я поздравляю с прекрасным праздником водокрещения. Вот этот праздник э, состоялся, потому что работала команда. Э, мне, как председателю общества рыбаков, в котором уже насчитывается более восьмисот человек, обратилась за директор, заведующая кинотеатром «Родина», и говорит: давайте проведем праздник, чтобы людям было э, весело, чтобы была улыбка на лицах. И мы организовали этот праздник. Я написал письмо на имя городского головы, встретился с ним. Нам нужно, нужно было помощь в четырех вопросах. Первый: надо было почистить дорогу, чтобы сюда можно было подъехать, чтобы э, возле водоема э, расчистила. И э, второй вопрос, чтобы дежурила скорая помощь на всякий случай. Третий вопрос, чтобы дежурили эм че эс. И э, были средства массовой информации, чтобы не только люди здесь получили праздник и посмотрели по телевидению, как э, этот праздник проходит. И была дана команда, и действительно э, ПЖРЭО выделила трактор, э, в четверг почищена была дорога, э, была дана команда, дежурила эм че эс, скорая помощь. И поэтому вот когда мы прорубили прорубь, э, выделили деньги, э, кинотеатр «Родина», девочки сварили кашу, э, поэтому все поработали командой, и этот праздник состоялся. Я поздравляю всех желтоводцев с праздником, чтобы у вас мы работали только, вернее, сделали все, чтобы была улыбка на лицах и чтобы было позитивное, хорошее настроение.
Людно, наче влітку. Настрій у всіх піднесений, та й погода сьогодні порадувала. Після купання на всіх чекають пісні, традиційні обряди та куліш. Ми приєднуємося до привітань та бажаємо вам гарного та безпечного святкування.
Біла, а я їду до дівчини із сусіднього села. Ой, де коні мої коні, сірі білі вороні, А я їду до дівчини, щоб побачити її.
Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замела. Ти зі мною, я з тобою, дві сніжинки, два чуття. Ми зріднилися з любов'ю, а любов на все життя. І сади, і луки білі, біле місто і село, ще такої заметілі у житті в нас не було. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замела.